Ніби нормальне світло. Привіт! Сьогодні я вам покажу свої рідкісні книги, перлини, діаманти моєї бібліотеки, яку я збираю останні роки з фокусом на якісь такі ранішні видання, щоб скупити все те, що мене цікавило в українському перекладі. І я, власне, почала це робити, відштовхуючи новинки на другий план, тому що все ж таки їх можна ніби придбати трошки згодом. І в мене був фокус на старі видання, на видання унікальні, не знаю, автори яких я дуже довго чекала в перекладі, і, відповідно, книги, які мені хочеться прочитати тут і одразу. Таких було досить мало, але вони були. І, знаєте, я наразі відчуваю, що зробила правильний вибір, тому що я ніби як проінвестувала, насправді, в своє майбутнє, продавши ці книги, я куплю собі автомобіль, я зроблю навколо світу подорож, я не знаю, я побудую собі будинок, дерево посаджу, і мої діти підуть в Оксфорд. Тому що такі спекуляційні ціни зараз відбуваються на певні видання, до прикладу, «Пастка 22» Джозефа Геллера. Це не перше і не останнє оголошення, я впевнена в цьому, тому що видання неймовірно гарне, виходило в Вавилонської бібліотеки з видавництва 21 співпраці, і воно дуже гарне, якісне, його приємно тримати в руках. Насправді тут кожен розділ якийсь такий відмічений кількістю снарядів. Тобто, порахувавши їх, ми зрозуміємо, на якому розділі знаходимося. Приємний папір, такий приємний для читання, я маю на увазі, і дотику. Тому, знаєте, це видання, за яке потрібно поборотися вже наразі. 16-й рік я купляла його, не повірите, в онлайн-книгарні ще й на знижках ніби. 16-го року я купувала в 20-му. Тому дуже рада, що вона в мене є. Насправді, книга розповідає, книга, яка зробила, до речі, популярним Джозефа Геллера, це перший його твір, антивоєнний, який про командира, який намагається врятувати своє життя і потрапляє в пастку 22. Коли ця книжка стала популярною, цей вислів за собою поніс, знаєте, такий думку того, що абсурдна ситуація, з якої не можна знайти логічного виходу. І, власне, ця історія з іронією, з чорним гумором, гротеском, все, як я люблю, тому поставила собі в плани 22. Я тільки зараз зрозуміла, що пастка 22 на 22 рік. Обов'язково прочитаю її в 22-му році. Думаю, найближчим часом відгук про неї почуєте. І ще одна книга антивоєнна вже від Курта Воннегута, але й також від Вавилонської бібліотеки, тільки в співпраці з видавництвом Старого Лева.
Це Бойня номер 5, яка має, не знаю, як унікальне таке колекційне видання подарункове з ілюстраціями, вставками, білий папір. Вона прямо реально важка, я вам скажу, на свій розмір та об'єм. І вона розповідає про, ну, в центрі подій бомбардування Дрездена. Навколо цього, якщо ви знаєте Курта Воннегута, читали, то ви зрозумієте, що він вплітає абсолютно різні лінії сюжету, задумів і якісь другорядних героїв. І мені цим і подобається Курт Воннегут, що я не знаю, що очікувати від нього в якійсь певній мірі. Дуже тішуся, що це видання в мене є. Видавалася вона в 15-му році, і купила я її, цю книжку, за 35 гривень <laughs> з рук. Я тоді за пошту заплатила в 2 рази більше, ніж за вартість книги. Дуже рада, що книжка в мене, власне, від Вавилонської бібліотеки, тому що Курта Воннегута я збираю від цього видавництва. І взагалі зверніть свою увагу, насправді, на видання Вавилонської бібліотеки, в них в асортименті дуже хороші книжки. Наступна книжка також від Курта Воннегута. І ви подумаєте, ну, Насть, в принципі, Курта Воннегута не так багато і перекладала українською мовою. Так, не перекладала, і що? Ну, в тебе максимум може бути «Колиска для кішки» від КСД, яка виходила. Це сніданок для чемпіонів. Я розумію, не бійтеся, одразу вам кажу, видання ще є в продажі твердій обкладинці і обов'язково собі його придбайте, тому що дуже гарно оформлено, з синім текстом, ілюстраціями, з наліпками, якими можете ви оформлювати саму обкладинку, і сама дзеркальність обкладинки нам натякає на те, що говориться по сюжету про нас. Унікальність не в цьому, хоча й наклад цього примірника 750 книг. Унікальність другого дубля, який у мене є в тонкій обкладинці, тираж якого 250 примірників. Ви розумієте, наскільки це малі цифри, порівнюючи, що це надруковано на терени там території України. Тобто я зараз, чесно кажучи, я навіть не знаю. Я собі придбала от тверді обкладинці, тому що всі книги від Вавилонської бібліотеки в мене в твердій, і мені якось, знаєте, муляло око, що це тільки одне в тонкій. Не знаю, що з ним буде, можливо, я продам якраз за спекуляційною ціною і куплю собі літак, але потрібно почекати, щоб весь наклад продали взагалі в Вавилонській бібліотеці. Я наступну книжку хочу вам показати свого одного з самих улюблених письменників, це Семюель Беккет. Нобелівський лауреат, такий король абсурду в свій час. І я розповідала вам про книжку, вже читала одну з його п'єс самих відомих. Огляд залишаю в описі під відео. «Мерсьє та Кам'є». <laughs> Я бачила це в продажу перший та останній раз. Я, звісно ж, одразу купила. Видавництво «Дискурсус» в 15-му році видавало, прекрасний рік, знаєте, 15-й, 16-й я бачу в книговидавництві. Я не знаю, про що ця п'єса.
Видано приємно, хоча інтегральна сторінка, але, бачите, розкривається так чудово, має клапани. У мене ще є Мюріел Спарк. Також я б сказала, що це рідкісне видання, але вирішила показувати тільки те, що мені от було. Я коли, знаєте, збираю Семюеля Беккета взагалі в українському виданні, в мене вже є, в принципі, все, що можна придбати зараз, окрім радянських якихось видань. Ну, мені здається, я вже їх і не знайду, чесно кажучи. І дуже очікую, що видавництво інші його п'єси буде перекладати, інші твори. І дуже тішуся, що в мене є ось одна з них. Наступне видавництво «Старого Лева». І я вам покажу книгу, яку я придбала суто через ілюстрації. Чесно кажучи, «Коханець леді Чаттерлей» Девід Герберт Лоуренс. Вважаю цю книжку одну з самих гарних в мене на полиці, тому що її оформлювала Аграфка. Це видання готувалося, їхні ілюстрації готувалися до іспанського видання, але видавництво «Старого Лева» викупили і також видали, тільки з іншою обкладинкою. Тут цупкий, приємний папір, ілюстрації такі, знаєте, провокативні. І загалом книжка, насправді, досить провокативна на свій час. Вона про жінку, яка заміжня і має коханця. Насправді, в свій час вона дуже багато галасу зробила, ця книга. Видавництво навіть виграло суд, щоб надрукувати цю книжку. І в перший ж місяць продали там біля мільйона примірників. І наразі її до сих пір перевидають, незважаючи на те, що така вона провокативна і має сексуальні сцени. Тут написано навіть 18+, тому діти, якщо ви мене дивитеся, ставте на паузу, ставте мені вподобайку і перемикайтеся на якийсь інший дитячий контент, тому що тут зараз для дорослих. Я знаю, що тут буде описані якісь певні сексуальні сцени, які тут і в анотації говоряться, певна еротика буде. Але мені здається, що, знаєте, на цьому всьому не виїхала вона до 21 століття, тому що цим зараз нікого не здивуєш. Думаю тут про переживання цієї героїні, і мені цікаво, ця історія ведеться, власне, від її історії, чи історії її чоловіка, до прикладу. Хочу познайомитися з цією книжкою, дуже тішуся, що вона в мене є в цьому виданні, неймовірно гарному, і я взагалі завжди звертаю увагу на оформлення аграфки. Наступна книжка також виходила у видавництві «Старого Лева». Насправді я спочатку сумнівалася, чи показувати вам її, тому що, ну, я знаю, що вона рідкісна. Я навіть коли купувала її 2 роки тому, вона вже вважалася рідкісною. Це «Бог дрібниць» Арундаті Рой. Я купувала ще її онлайн-книгарні, це 18-го року. Книга індійської письменниці, яка Отримала премію, одразу вона галасу навела. Це неймовірна історія, на яку звернули всі увагу. Історія драматична, про жінку, якої там двоє дітей, якісь індійські традиції. Якщо ви знаєте їх, то розумієте, що це досить повинно бути щось жорстоке в даній книжці описано. В мене, знаєте, була вчителька з географії, яка постійно розповідала всі історії, пов'язані з Індією. У мене мама літала не раз в Індію. І я <laughs> трошки орієнтуюся, що там можливо буде, яка там жорстокість очікує жінок. Тому, знаєте, я візьмуся за цю книжку, коли відчую якраз цей бажання познайомитися з драматичною історією головної героїні, можливо, і трагічною історією її дітей. І я забула вам показати ще одну книжку «Дискурсус». Я насправді знаю, що ви, мабуть, вперше взагалі її побачите в мене зараз в руках. Це «Платеро і я» Хуан Рамон Хіменес. Дискурсус видавала цю книжку в 17-му році. Я її закинула в бажанки, коли купила собі Бекета і вирішила подивитися, що ж виходило в цього видавництва ще. І побачила прекрасні книги, які ще не всі знайшла, тому окремо розроблю ролик своїми бажанками. Тому, знаєте, я моніторила її рік. З рук ніколи вона не з'являлася в оголошеннях, і тут я її бачу весною в онлайн-книгарні «Є». Я, звісно, її одразу придбала. Мені здається, знаєте, ці склади перебиралися чи що, і дуже багато якихось старих книг виявили. Дуже рада, що вона в мене є на полицях. Це іспанський письменник, який описує роздуми, я так розумію, розповідь чоловіка, який спілкується з віслюком. Ось такий він інтроверт. <laughs> Настільки він якось не може висловити свої думки оточенню, що знаходить друга у вигляді віслюка. Мені здається, це щось дуже таке щемка буде історія, і <laughs> враховуючи, що тут дуже великі відступи, її буде дуже швидко і легко прочитати. Я буду її розтягувати, звісно, тому що дуже рада, що вона є в мене, і не хочеться, знаєте, одразу так і прочитати. Ще одна книга, яку я купила, заскочивши в останній вагон потяга, це «Сніданок у Тіфані» Трумен Капоте. Я вже прочитала цю книжку, і насправді вона мене зацікавила, звісно, через фільм. Я дивилася не раз його, і мені дуже подобалося. Це така, знаєте, жартівлива і в той же час драматична історія. І очікувала ж, звісно, такого ж самого від книжки. Мені вона зовсім інший настрій задала, це зовсім про іншу героїню, інше закінчення і якийсь інший ніби як суть задалася в цій книжці. Мені вона дуже сподобалася. І книга видавалася в Комубук в 18-му році. В ній такі великі відступи, дуже приємний, гарний папір для читання, формат. Дуже рада, що вона в мене є. Звичайно, буду до неї повертатися не раз в якийсь певний настрій, коли буде якийсь такий меланхолійний.
Ще книги. Ви ще думали, що я на цьому закінчу? Ні, не закінчу. Так, є видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, ну ви про нього знаєте. І в них є доросла серія книг. Певні автори не перевидаються і, звісно, вони стають такою рідкістю. Я на них полюю, чесно вам скажу, не на всіх. Тому не намагайтеся підняти на все ціни, <laughs> хто їх має, просто даруйте книголюбам. Вчора був книголюба, я нічого не читала, ось так. Просто тішилася, дивилася на свою бібліотеку, насолоджувалася тим, що в мене ці книги є, я можу їх прочитати в будь-який момент, але не зараз. Так, я щось відійшла від суті. Йозеф Рот, «Марш Радецького» та інші романи. Інші романи — це мається на увазі тут. Ціпер та його батько, Гробівець Капуцинів. Це австрійський автор ХХ століття, який народився і виріс в місті Броди на Львівщині в єврейській родині. Автор, який світово відомий, рецензії на якого я читала тільки позитивні, з якимось таким приємними, сонячні, не знаю, вони прям... У мене цей автор прям дійсно асоціюється зараз з сонечком, ще й книжка така жовта. Я, знаєте, дуже зацікавлена цим автором, оскільки, по-перше, в нього, по великому рахунку, для мене він насправді українець, <laughs> чесно кажучи. Там, українсько-австрійський автор, я б так відкоригувала. По-друге, мені дуже було приємно читати в відгуках про те, що він описує Україну і українців з дуже таким теплом. Я дуже хочу це почитати. «Марш Радецького» – це його самих відомих творів. Я ще не читала, але не читаючи його, купила собі другу його книжку, яка також рідкісна. Йозеф Рот, «Йов», роман простого чоловіка та «Фальшива вага. Історія одного айхмістра». Книжка виходила в 10-му році в видавництві «Критика», бо «А-ба-ба-га-ла-мага» виходила в 14-му. І роман простого чоловіка також дуже популярний його роман. Знаю, що видавництво виходило в твердій ще обкладинці, видання виходило в твердій обкладинці. Дуже рада, що ці книги в мене є. І мені в цій дуже сподобалося, до речі, доповнення, такі ілюстрації. Ось такі, дуже атмосферні. Насправді, досить боюся, що вона в мене репне посередині, але що ж поробиш, треба читати, а не боятися, що репне. І якщо вже брати, власне, А-ба-ба-га-ла-магу, їхню серію, я, прочитавши Грабала «Занадто гучна самотність», зрозуміла, що цей автор мене здивував. Мені хочеться познайомитися з іншою його творчістю, і я побачила, що видавалося «Я обслуговував англійського короля», саме відомий його твір, з яким там всі вже знайомі, таке враження навколо, тільки я його не читала.
І мені захотілося знайти цю книжку в певному оформленні. І для мого величезного здивування, там буквально за певний період невеликий, я побачила на аукціоні цю книжку. В першому аукціоні, в цьому ж оформленні, тому що виходило воно ще в іншому. Це 9-й рік видання, книжка в ідеальному стані, як ви зрозуміли, аукціон я виграла. Тоді ще піднімали ціни, так, знаєте, в першому аукціоні не досить агресивно, тому що в другому з'явилася знову ж ця книжка, і вони підняли, я маю на увазі учасники, до 700, якщо не помиляюся, її. Тому, звісно, я дуже тішуся, що я її ще отримала за <laughs> адекватну ціну. І я дуже рада, вона прекрасна, знаєте, для читання, цупкий такий папір. Дуже тішуся, насправді, дуже тішуся, що вона в мене є. Я взагалі грабала, насправді, дуже ціную, що я зібрала його всього. Так, в мене є пам-пара-пам-пам, вар'яти. Я коли побачила відгуку, що дівчина взяла після того, як я прочитала «Занадто гучну самотність», вона побачила, що типу, є вар'яти в бібліотеці, і взяла почитати. Я ще тоді здивувалася, що цей динозавр все ж таки існує, тому що я гадала, що це просто така, знаєте, картинка, що вона ніби як говорить нам, що ну, така книжка по типу є, але її немає ніде і ні в кого. І тут ця ж підписниця мені пише, що вона продається на OLX. Саме забавне <laughs> те, що я на OLX поставила сповіщення на цю книжку, і не тільки на неї, і мені підписниця раніше написала, ніж сповіщення відбулося з додатку. Ось таке можливо. Я дуже рада, що вона в мене є. Інтегральна така картонна, я б сказала, обкладинка з клапанами, не читана книжка абсолютно. Це видавництво ВНТЛ «Класика» 2003 року. Це збірка оповідань провокативних. Мені дуже сподобається тут, що Богоміла Грабала взагалі дуже в свій час хейтили, <laughs> називаємо це так. Ніхто його не розуміє, ніби вважають його якимось пиятиком, який пише якусь дурню. І він робив, тут є в збірці, ніби його відповіді, я так розумію, на листи. Тому що писали певні читачі в кореспонденцію, видавництво, щоб не називали цього автора більше, щоб його не друкували, що він взагалі шкідливий для суспільства. І я дуже сміялася з того, що він писав якісь певні чи відповіді, чи він зробив взагалі підбірку з цих відгуків читачів. І я дуже здивувалася, що тут ще є надто гучна самотність. Я зрозуміла, що це або дубль, але це неможливо, тому що воно займає там буквально декілька сторінок. І прочитавши, я зрозуміла, що це ну, Якби не все я так переглянула, я зрозуміла, що це перший задум з надто гучної самотності, тому що їх є три варіанти, там є різні закінчення. Звісно, познайомлюся і порівняю, так би мовити, що мені більше до вподоби буде. Тому я дуже втішена, що в мене є весь Грабал, перекладений українською мовою, і очікую, звісно, щоб до нього звернули увагу ще інші твори переклали, відповідно. Так, далі йдуть книги, <laughs> я вам скажу, я прям не вірю, що вона в мене в руках. Гюнтер Грасс, «Бляшаний барабан», серія «Нобелівські лауреати». Це видавництво «Юніверс», тобто Жупанського. Мені здається, знаєте, я зробила найшвидшу покупку просто в житті цього продавця. Я вважаю, що це доля, тому що коли я прийшла і з городу, чесно вам признаюся, і просто переглядала, відпочиваючи OLX, я зайшла і просто собі про пошуку ввела Гюнтер Грасс «Бляшаний барабан». І мені видало, що 3 хвилини тому зробили таке оголошення. Я за 7 хвилин встигла подзвонити Саші, ну, чоловікові, просто розповісти, що таке просто неможливо. Це книга, яку я дуже довго чекала. Купила її. Вона мені прийшла, я її ще не читала. І знаєте, це просто щось таке, що мені не віриться, що я її тримаю, чесно вам скажу. Це просто приємний формат для читання, не те, що у фоліо, якийсь квадрат з віконцем. Ой, я дуже рада. Потіштеся за мене. Я розумію, що багатьох фоліо. Моє серце плаче також за ці видання, але ми повинні радість нести тільки, тому тіштеся за мене поки зараз. Це антифашистський твір, надрукований в 59-му році. Розповідає про хлопчика трьохрічного, який вирішив не рости. Він б'є просто в барабани і кричить, в нього є така суперсила розбивати скло своїм вереском. <laughs> Я взагалі не розумію, що тут буде, але я настільки заінтригована, я так довго її шукала. Я вам в кожному відео торочила, що хочу саме це видання, щоб прочитати, як тільки воно в мене з'явиться, я одразу її прочитаю. І чесно вам скажу, що я візьмуся читати найближчим часом цю книжку. Наступна книга з цієї ж серії, і мені підписниця написала, що навіть не знала, що видавали Андре Жіда «Фальшивомонетники» в ній. Це самий відомий твір французького письменника, який ще написав «Повернення з СРСР», який там не дуже добре, знаєте, він написав, тому що йому потім закрили кордони. Я знаю, що буде ж виходити ще інша книга «Імораліст» найближчим часом. Мені, насправді, я от хочу саме з іморалістом чомусь познайомитися, в першу чергу, а фальшивомонетники собі залишити на приємне. Книга абсолютно нова, купила я її в букбоксі, не повірите, за дуже приємною ціною. І це видання 2005 року.
Як і Гюнтера Граса. Так, вони вийшли в один той самий рік, але зберіглися по-іншому. Ще, знаєте, от є в цій серії неприємність в тому, що суперобкладинки гівняні. Остання книга, яку я вам сьогодні покажу, певно, найунікальніша. Це виняток з винятку. Виняткове видання «Маус» від видавництва «Видавництво» з кейсом, іншим оформленням обкладинки, з тканевим корінцем. І друкували вони його в 100 примірниках всього, нумерованих. І є 3 примірника, які були на випадок браку. Їх розкупили одразу, в тому числі і я, звісно, за іншою приємною ціною. Насправді, відрізнялася вона майже в 3 рази. І я дуже рада, що ця книжка саме з'явилася в мене в цьому виданні, тому що я дуже довго хотіла її купити. Думала спочатку те, що зараз в них продається наразі, і постійно, знаєте, закидала в кошик, забирала. І тут, коли я побачила, що в Інстаграм продають саме це, я зрозуміла, що ця книга моя. Книжка, яка отримала комікс, точніше, який перший, і наразі більше ніхто не брав Пулітцерську премію. Він розповідається зі сторони коміксиста, який, так би мовити, розповідає історію батька свого, який пережив концтабір в Аушвіц зі своєю дружиною, як він зараз живе в Америці. І мені дуже було і смішно моментами, драматично, якісь такі жорстокість, яка подається через образи тварин, тому що тут головні герої у вигляді пацюків, євреї, поляки тут зображені як свині, німці як коти, а французи як жаби. От, знаєте, ця історія, вона дуже багато значить для коміксистів взагалі, і вона зробила такий новий етап того, що комікси можуть бути серйозною літературою. Дуже рада. Насправді це така, певна, чорна перлина моєї колекції. Тому що, якщо брати інші, то по великому рахунку, звісно, і цю можна придбати в когось з рук, але менш ймовірно, ніж ви знайдете всі оці, що я показала. Хоча ось є певні, на які я дивлюся, і мені до сих пір, я ж кажу, не віриться, що вони в мене є. Це були всі книги, рідкісні видання. <laughs> Я не всі показувала, ще раз повторюся, тому що є книги, які справді вже важко знайти, просто вони ще не були для мене такої цінності, щоб я вам показала їх у ролику. Обов'язково діліться в себе в коментарях Обов'язково діліться в мене в коментарях, які у вас є рідкісні книги, які ви тримаєте на полицях, в полі зору, чи читаєте. Можливо, у нас співпадають якісь певні екземпляри, і мені захочеться почитати їх швидше, поділитися відгуками також на них. Я вам вдячна всім за підтримку, за те, що ви додивилися до цього місця, насправді, тому що це дуже для мене цінно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями моїм каналом. Для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб до кінця року в мене був ще один нулик в підписниках з боку. Це для мене дуже цінно. Я зараз вкладаю свій час, свою енергію в цей канал. Тому сподіваюся, що вам подобається те, що ви бачите. От. <laughs> Все, до наступної зустрічі, бо я вже дурію.